Чому людина, яка ледве зводить кінці з кінцями, голосує проти податків для мільярдерів? Офіціантка з двома роботами захищає скасування податку на спадщину, хоча ніколи не матиме мільйона для передачі дітям. Таксист виправдовує мільярдерів, які не платять податки, хоча сам віддає державі третину заробітку. Касир у супермаркеті обурюється допомогою бідним, хоча її зарплата на межі виживання. Це не дурість і не незнання, це щось темніше та глибше. 19 століття. Англія часів промислової революції. Робітники фабрик голосували проти законів, які обмежували їхній робочий день до 12 годин замість 16. Вони боялися, що коротший день зашкодить прибуткам власників фабрик, а отже їхнім власним майбутнім шансам стати багатими, коли вони самі відкриють свої підприємства. Вони захищали систему, яка їх вбивала, бо вірили, що колись вона збагатить їх. А що, якщо найбільша перемога багатих не в їхньому багатстві, а в тому, що бідні самі захищають систему, яка їх експлуатує? Сьогодні ми розкриємо психологічний механізм, який змушує мільйони людей голосувати проти власних інтересів і захищати тих, хто їх пригнічує. Психологи називають це синдромом тимчасово збіднілого мільйонера. Уяви собі людину, яка живе в однокімнатній квартирі на околиці міста, їсть дошираки 5 днів на тиждень, їздить у переповненому метро, але при цьому обурюється податками на приватні яхти та елітну нерухомість. Чому вона це робить? Бо десь глибоко всередині вірить, що незабаром сама матиме ту яхту, що ця однокімнатна квартира лише тимчасова зупинка на шляху до пентхауса. Це не дурість і не наївність, це захисна реакція психіки на безнадію, яку неможливо витримати. Коли реальність надто болюча для прямого погляду, мозок створює альтернативну реальність, в якій легше дихати. Ти не бідний назавжди, ти просто тимчасово не при грошах, ти не в пастці системи, ти просто ще не знайшов свій шлях до вершини. Ця ілюзія не робить тебе слабким, вона дозволяє тобі встати вранці і продовжувати жити. 2019 рік. Принстонський університет проводить масштабне дослідження економічних очікувань американців. Дослідники запитували тисячі людей про їхнє майбутнє фінансове становище через 5 років. Результати вразили навіть скептиків. 70% американців, які живуть від зарплати до зарплати та мають нульові заощадження, щиро вірили, що через 5 років опиняться у верхніх 10% населення за доходом. Але математика безжальна. Якщо 70% прагнуть до 10%, 60% із них неминуче програють цю гонку. Статистично це неможливо, але психологічно необхідно. Чи не здається тобі знайомим це відчуття, що твоя теперішня бідність тимчасова і незначна, хоча насправді нічого не змінюється роками?
Кінець 19 століття. Сполучені Штати Америки переживають найбільшу хвилю імміграції в своїй історії. Мільйони людей прибувають з Ірландії, Італії, Польщі, України. Вони втікають від голоду, воєн та бідності. І їм продають ідею, яка стане найпотужнішою ідеологічною зброєю капіталізму. Американську мрію. Будь-хто може стати мільйонером через важку працю, талант та наполегливість. Твоє походження не має значення, лише твоє бажання досягти успіху. Статистика вже тоді показувала зовсім інше. Але хто звертає увагу на статистику, коли тобі пропонують надію? Візьми історію Джона Рокфеллера, який став найбагатшою людиною Америки наприкінці 19 століття. Газети розписували його шлях від скромного бухгалтера до нафтового магната як доказ того, що система працює. Кожен може повторити його успіх, якщо достатньо старатиметься. Але газети не писали про контекст. Вони не згадували, що Рокфеллер почав бізнес у момент, коли нафтова індустрія тільки зароджувалася, коли не було жодних правил та обмежень. Вони не рахували, скільки тисяч підприємців спробували зробити те саме і збанкрутували. Статистичні шанси стати Рокфеллером були 1 до 10 мільйонів. Але кожен іммігрант, який розвантажував кораблі в порту, вірив, що саме він буде тим єдиним обраним. Цей міф виконував дуже конкретну та цинічну функцію в системі. Він запобігав класовій боротьбі та соціальним повстанням. Навіщо об'єднуватися з іншими робітниками проти власника фабрики, якщо завтра ти сам можеш стати власником? Навіщо вимагати справедливого розподілу багатства, якщо скоро все це багатство стане твоїм? Навіщо змінювати систему, яка незабаром працюватиме на твою користь? Американський письменник Джон Стейнбек, який своїми очима бачив злидні Великої депресії 30-х років, писав слова, що стали класикою соціальної критики. Соціалізм ніколи не приживеться в Америці, бо бідні тут не бачать себе пригніченим експлуатованим пролетаріатом. Вони бачать себе тимчасово збіднілими мільйонерами, які просто переживають невдалу смугу на шляху до неминучого багатства. Стейнбек розумів те, чого не розуміли європейські соціалісти. Це не про економічну наївність чи політичну неосвіченість. Це про психологічне виживання в системі, яка не залишає іншої надії, окрім ілюзії майбутнього успіху. Перенесемося в сьогодення і побачимо, що нічого принципово не змінилося, лише форми стали витонченішими. В Україні 1% найбагатших людей володіє майже половиною всього національного багатства. Медіанна зарплата звичайного працівника становить близько 12 тисяч гривень на місяць. Це ледве вистачає на оренду житла, їжу та комунальні платежі в великому місті. Але коли соціологи запитують українців, чи підтримують вони введення прогресивної шкали оподаткування, де багаті платили б більше, ніж бідні, більшість відповідає категоричним відмовою. Чому люди, які ніколи не заробляли більше середнього, захищають інтереси мільйонерів?
Відкрий будь-який Інстаграм або Тікток і побачиш відповідь. Скільки людей там демонструють успіх, якого насправді у них немає. Орендовані на годину спортивні автомобілі для фотосесій, позичені у подруг дизайнерські сумки для селфі, фейкові подорожі, зняті в орендованих студіях, що імітують екзотік локації. Ці люди не професійні шахраї та не патологічні брехуни. Вони репетирують майбутнє, в яке відчайдушно хочуть і потребують повірити. Кожна фотографія – це не обман оточення, це переконування самого себе, що ти вже майже там, на вершині, що розрив між фейковим зображенням і реальністю скоро зникне. 2021 рік запам'ятався не лише пандемією, а й шаленим бумом ринку криптовалют. Біткоін злетів до 69 тисяч доларів за одну монету. І раптом таксисти почали розповідати про блокчейн та децентралізацію. Перукарі обговорювали переваги ефіріума над біткоїном. Люди, які ніколи не цікавилися фінансами, вкладали останні заощадження, а часом і кредитні гроші в цифрові активи, яких не розуміли. Чому? Не тому, що раптом усі стали експертами з технологій, а тому, що крипта обіцяла те, чого не може дати звичайна робота – можливість різко змінити своє життя, перестрибнути через десятки років повільного накопичення капіталу. Це був білет у мрію про миттєве збагачення. Те саме відбувається з лотереями, які математики називають податком на нездатність рахувати ймовірності. Психологічно це купівля надії, яку не можна купити ніде більше. 2023 рік дослідники Стенфордського університету опублікували приголомшливе дослідження про розрив між реальністю та сприйняттям соціальної мобільності. Вони порівнювали фактичні шанси людини піднятися з нижнього класу до вищого в різних країнах із тим, як самі жителі цих країн оцінюють свої можливості. Результат виявився парадоксальним до абсурду. У країнах з найнижчою реальною соціальною мобільністю, де шанси вибратися з бідності статистично мінімальні, люди найбільше вірили в можливість індивідуального збагачення. І навпаки, у скандинавських країнах з найвищою мобільністю громадяни були найбільш скептичними щодо своїх шансів стрімко розбагатіти. Це не парадокс, це захисний психологічний механізм. Чим менше реальних можливостей, тим більша потреба в ілюзії цих можливостей. Компанія Amazon, одна з найбільших корпорацій світу, пропонує ідеальну ілюстрацію цього механізму. Середня погодинна ставка працівника складу становить $15. За восьмигодинний робочий день це $120, за місяць близько 2600 доларів до вирахування податків. Засновник компанії Джеф Безос у пікові роки свого багатства заробляв еквівалент 2 мільйонів доларів на годину за рахунок зростання вартості своїх акцій. Різниця між ним і працівником складу становить 133 тисячі разів.
Але працівники Amazon рідко страйкують за підвищення зарплат чи поліпшення умов праці. Натомість багато з них мріють повторити шлях Безоса. Вони читають його біографію, слухають його поради про підприємництво, вірять, що колись відкриють свій бізнес і стануть наступним мільярдером. Чому ця ілюзія така живуча та стійка до фактів? Бо визнати, що система структурно несправедлива і влаштована проти тебе, означає визнати, що твоє життя може ніколи радикально не змінитися на краще, що ти народився в певному класі і з високою ймовірністю помреш у ньому ж, що твої зусилля, талант та праця можуть ніколи не бути адекватно винагороджені. Це психологічно нестерпне знання, яке руйнує саму мотивацію продовжувати боротьбу. Набагато легше повірити іншу історію, що ти просто ще не досяг свого моменту успіху, але він неминуче прийде, що мільярдери чесно заслужили своє багатство довгою працею та розумними рішеннями, а значить, ти теж заслужиш своє, якщо будеш достатньо наполегливим, що система справедлива, просто ти поки не знайшов у ній свого місця. Скільки разів ти виправдовував чиєсь непристойне багатство думкою про те, що колись сам опинишся на тій вершині. Але найтемніша частина цієї історії не в індивідуальних ілюзіях окремих людей. Вона в тому, як ці мільйони особистих ілюзій об'єднуються в колективну силу, яка підтримує та зміцнює систему нерівності. Коли бідні люди голосують так, ніби вони вже багаті, вони підтримують політику, яка безпосередньо шкодить їхнім реальним інтересам. Зниження податків для великих корпорацій означає менше грошей на освіту, медицину та інфраструктуру. Скасування соціальних програм підтримки залишає людей беззахисними перед економічними кризами. Дерегуляція ринку праці дозволяє роботодавцям платити менше та вимагати більше. Кожна з цих політик робить багатих ще багатшими, а бідних ще біднішими. Але бідні цього не бачать чи не хочуть бачити, бо дивляться на світ очима свого майбутнього успішного «я». 2017 рік. Сполучені Штати проводять масштабну податкову реформу за президента Дональда Трампа. Основна частина податкових пільг іде саме верхньому 1% найбагатших американців. Середній клас і бідні отримують мінімальні чи тимчасові знижки податків. Економісти прогнозують зростання бюджетного дефіциту та скорочення соціальних програм. Але опитування громадської думки показують дивовижний результат. 45% американців із річним доходом нижче 30 тисяч доларів активно підтримали цю реформу. Чому люди, які ніколи не заробляли навіть близько до порогу, з якого починаються справжні податкові пільги, голосували за інтереси мільйонерів? Бо десь у глибині свідомості вірили, що через кілька років самі заробляти сотні тисяч, і ці пільги стануть їхніми. Система працює з елегантною простотою та цинічною ефективністю.
Багаті використовують свої гроші та зв'язки для лобіювання законів, які захищають та примножують їхнє багатство. Бідні, які становлять електорал більшість, підтримують ці самі закони на виборах, бо ідентифікують себе не зі своїм теперішнім класом, а з класом, до якого прагнуть потрапити. Розрив між класами методично зростає рік за роком. Соціальна мобільність реально падає до історичних мінімумів. Але парадоксальним чином віра в можливість цієї мобільності тільки посилюється. Виникає абсурдна ситуація. Чим менше реальних шансів вибратися з бідності, тим більше людей палко у ці шанси вірять та захищають систему, яка їх пригнічує. 2019 рік. Група економістів з Массачусетського технологічного інституту публікує дослідження про ставлення до перерозподілу багатства в різних суспільствах. Вони очікували, що в країнах з найбільшою економічною нерівністю люди найактивніше підтримуватимуть ідеї прогресивного оподаткування та соціальних програм. Логіка здавалася очевидною. Чим більша несправедливість, тим сильніша вимога її виправити. Але реальність виявилася протилежною. Саме в країнах з екстремальною нерівністю населення найменше підтримувало перерозподіл багатства від багатих до бідних. Пояснення цього парадоксу виявилося простим та сумним. Люди не хочуть перерозподіляти багатство, яке в їхній уяві скоро стане їхнім власним. Навіщо забирати у мільйонерів, якщо ти сам плануєш незабаром до них приєднатися? Німецький філософ Фрідріх Ніцше ще в 19 столітті розумів цю психологічну динаміку. У своїй книзі «Так казав Заратустра» він писав слова, які пророче описують сучасність. Людина вважає за краще хотіти порожнечу та ілюзію, ніж взагалі нічого не хотіти і впасти у відчай. Синдром тимчасово збіднілого мільйонера – це і є та воля до ілюзії, про яку писав Ніцше. Бо альтернатива ілюзії – це холодне визнання безнадійності власного становища. А це вже не виживання, а повільна психологічна смерть. Але є й інша ціна цієї ілюзії, яку платить кожна окрема людина, що в неї вірить. Що відбувається з людиною, яка 20 чи 30 років чекає на свій великий момент успіху, який так і не настає? Вона не будує реальне справжнє життя в теперішньому моменті. Вона не дозволяє собі насолоджуватися тим, що вже має, бо все це здається тимчасовим та недостатнім. Вона постійно відкладає справжнє щастя та задоволення на невизначене майбутнє, коли нарешті досягне того рівня успіху, який вважає гідним. Така людина живе не у своєму житті, а в якійсь уявній майбутній версії життя, яка ніколи не матеріалізується. Це не оптимізм та не здорові амбіції, це форма психологічного відчуження від власної реальності. Сучасна культура так званого гаслу возвеличує цю ідеологію самовідречення заради майбутнього успіху. Соціальні мережі переповнені історіями про підприємців, які сплять по 4 години на добу та працюють 20 годин.
Про людей, які жертвують здоров'ям, відносинами, усім особистим життям заради побудови бізнесу чи кар'єри. Проповідується філософія відкладеного задоволення, доведена до абсурдного екстремуму. Але статистика, про яку рідко говорять ці мотиваційні спікери, виглядає зовсім інакше. 95% стартапів провалюються протягом перших 5 років існування. Більшість так званих гаслерів просто вигорають емоційно та фізично, так нічого значного і не досягнувши. Вони витрачають найкращі роки життя на погоню за успіхом, який для переважної більшості залишається міражем. Дослідники з Оксфордського університету публікують результати тривалого дослідження про взаємозв'язок між соціальними прагненнями та суб'єктивним відчуттям щастя. Вони порівнювали дві групи людей протягом 10 років. Перша група складалася з людей, які прийняли свій соціально-економічний статус і будували життя, виходячи з реальних можливостей. Друга група постійно прагнула вгору, вірила в майбутнє збагачення та орієнтувалася на стандарти вищого класу. Парадоксально, але друга група демонструвала значно нижчий рівень щастя та задоволеності життям, навіть коли їхні доходи реально зростали швидше. Чому так відбувається? Бо для них щастя завжди залишається десь попереду, у майбутньому, яке ніколи не стає теперішнім. Вони живуть у постійному стані незадоволеності собою та своїм життям. Досягнення нових рівнів доходу не приносить радості, бо планка успіху автоматично переміщується ще вище. Це схоже на біг за лінією горизонту в нескінченному степу. Скільки б ти не біг, з якою швидкістю не рухався, горизонт залишається на абсолютно тій самій відстані від тебе. Це оптична ілюзія, створена перспективою, але люди витрачають цілі життя на цю погоню, яка за визначенням не може закінчитися перемогою. Вони вимотуються, старіють, втрачають здоров'я та близькі стосунки, а в кінці розуміють, що прожили не своє життя, а якусь нескінченну підготовку до життя, яке мало колись початися. Скільки років з твого власного життя ти вже відклав на потім, чекаючи на той магічний момент, коли нарешті досягнеш достатнього рівня успіху, щоб дозволити собі просто жити? Але розуміння цього механізму не приречує нас на безнадію чи цинізм. Навпаки, усвідомлення того, як працює ілюзія, стає першим кроком до звільнення від неї. Якщо синдром тимчасово збіднілого мільйонера – це психологічна пастка, то з будь-якої пастки можна знайти вихід, коли бачиш її механізм. Перша практика звучить просто, але вимагає справжньої мужності. Подивися на реальну статистику, а не на винятки та яскраві історії успіху. Скільки людей насправді піднялися з бідності до справжнього багатства за останні 20 років? Не історії з інстаграму про нібито успішних підприємців, більшість яких насправді живе в боргах, а реальні, перевірені дані про соціальну мобільність у твоїй країні.
У більшості розвинених країн світу справжня міжкласова мобільність не перевищує 80%. Це означає математично точно, що 90% людей проживуть усе життя приблизно в тому самому економічному класі, де народилися. Хтось трохи підніметься, хтось трохи опуститься, але кардинальні стрибки з бідності до багатства статистично рідкісні, як виграш у лотерею. Навіщо дивитися на ці депресивні цифри? Не для того, щоб впасти у відчай та перестати намагатися покращити своє життя, а для того, щоб перестати будувати життєві плани на основі ілюзій та почати будувати їх на основі реальності. Коли ти приймаєш статистичну ймовірність свого становища, ти звільняєшся від нав'язливої ідеї, що щастя можливе лише після досягнення мільйонного статусу. Ти можеш почати шукати задоволення та сенс у тому житті, яке реально доступне, замість відкладати життя на невизначене майбутнє. Друга практика полягає в радикальному перефокусуванні власних цінностей та пріоритетів. Замість мріяти про мільйони на банківському рахунку, запитай себе максимально чесно, що насправді робить мене щасливим тут і зараз? Численні психологічні дослідження останніх 20 років показують один і той самий результат. Після досягнення певного базового рівня доходу, який забезпечує фізіологічні потреби та базову безпеку, додаткові гроші майже не впливають на суб'єктивне відчуття щастя. Цей поріг у розвинених країнах становить приблизно від 60 до 75 тисяч доларів річного доходу на людину. Усе, що вище цього рівня, дає лише маргінальний приріст задоволеності життям. Натомість фактори, які реально визначають щастя вище цього порогу, це якість особистих стосунків, відчуття сенсу в роботі, фізичне здоров'я, автономія та можливість розвитку. Якщо ти зараз заробляєш середню зарплату в своїй країні і маєш базову фінансову стабільність, то інвестування всього життя в погоню за багатством навряд чи зробить тебе значно щасливішим. Натомість зміцнення дружніх зв'язків, пошук роботи, яка відповідає твоїм цінностям, турбота про здоров'я, розвиток хобі та навичок – це все може радикально покращити якість твого життя вже сьогодні. Але наша культура методично відволікає увагу від цих доступних джерел щастя, концентруючи її на недосяжних матеріальних символах успіху. Подивися на приклад скандинавської моделі суспільного устрою. Данія, Норвегія, Швеція стабільно займають перші місця в рейтингах найщасливіших країн світу. При цьому там не найбільша кількість мільярдерів на душу населення. Навпаки, високі податки та сильна соціальна політика обмежують можливості екстремального збагачення. Але саме тому там люди щасливіші.
Сильна система соціальної підтримки означає, що люди не живуть у постійному страху перед бідністю, хворобою чи безробіттям. Вони можуть дозволити собі працювати менше годин, більше часу проводити з сім'єю, займатися творчістю та саморозвитком. Їхнє щастя не відкладене на невизначене майбутнє після досягнення багатства. Воно доступне тут і зараз, у якості повсякденного життя. Третя практика вимагає найбільш радикальної зміни мислення. Замість чекати, поки ти особисто станеш багатим і тоді зможеш жити гідно, підтримуй політику та систему, яка допомагає всім людям жити краще вже сьогодні. Прогресивне оподаткування, де багаті справді платять пропорційно більше. Доступна якісна освіта для всіх дітей незалежно від доходів батьків. Універсальна медицина, яка не банкрутить сім'ї через хворобу. Сильні профспілки, які захищають права працівників. Це не заздрість до багатих та не комуністична утопія. Це звичайний прагматизм, заснований на розумінні реальності. Суспільство, де базові потреби та права гарантовані всім громадянам, об'єктивно краще для кожної окремої людини, включно з багатими. Нижча злочинність, вища соціальна довіра, менше суспільних конфліктів, більше можливостей для кооперації. Навіть якщо ти плануєш стати багатим, тобі краще жити в суспільстві з сильною соціальною системою, ніж у суспільстві екстремальної нерівності, де тобі доведеться жити за високими парканами з охороною. Подивися на історичний приклад післявоєнної Західної Європи 50-х-60-х років. Країни, зруйновані війною, стояли перед вибором моделі відбудови. Вони могли піти шляхом максимального вільного ринку та індивідуальної конкуренції. Замість цього більшість обрала модель держави добробуту, високі податки для заможних верств, масштабні інвестиції в соціальні програми, освіту, медицину, житло, сильні профспілки та права працівників. Скептики пророкували економічний колапс та втрату конкурентоспроможності. Що сталося насправді? Наступні 30 років стали періодом найвищого економічного зростання та підвищення життєвого рівня в історії Європи. Причому це зростання було інклюзивним, тобто його плоди отримували всі верстви населення, а не лише еліта. Середній клас міцнів та розширювався. Бідність різко скоротилася. Європейці отримали найвищий рівень життя у світі не попри соціальну політику, а саме завдяки їй. Бо коли люди мають доступ до освіти, охорони здоров'я, не живуть у постійному стресі виживання, вони стають більш продуктивними, креативними, здатними до довгострокового планування. Четверта практика – це розвиток навички критичного мислення щодо історій успіху, якими нас бомбардують медіа.
Кожного разу, коли чуєш чергову натхненну розповідь про людину, яка з нуля побудувала імперію, зупинися і запитай про контекст. Скільки людей спробували зробити те саме в той самий період і провалилися? Яку роль у цьому успіху зіграли не талант та праця, а привілеї, зв'язки, везіння, початковий капітал, історичний момент? Візьми будь-якого сучасного мільярдера-підприємця та проаналізуй його біографію уважно. Ілон Маск почав не з нуля, а з сотень тисяч доларів сімейного капіталу та елітної освіти. Білл Гейтс мав доступ до комп'ютера в школі, коли це було неймовірною рідкістю. І матір, яка використала зв'язки для знайомства з керівництвом IBM. Марк Цукерберг навчався в Гарварді, одному з найелітніших університетів світу. Це не применшує їхніх талантів та досягнень, але це показує, що успіх майже ніколи не залежить лише від важкої праці та здібностей. Початкові умови, соціальний капітал, удача відіграють величезну роль, про яку зазвичай мовчать. Коли розумієш це, перестаєш звинувачувати себе за те, що не досяг такого ж успіху. Перестаєш вірити, що проблема виключно в тобі, у твоїй недостатній наполегливості чи талантах. Починаєш бачити структурні обмеження та нерівні можливості, які визначають результати не менше, ніж особисті зусилля. Це не про відмову від амбіцій чи особистої відповідальності, це про відмову від токсичних ілюзій, які роблять тебе співучасником власного пригноблення. Ти можеш і повинен намагатися покращити своє життя, розвивати навички, шукати можливості, але робити це з реалістичним розумінням контексту, а не з магічною вірою в гарантований успіх для всіх, хто достатньо старається. І найголовніше – не відкладати саме життя на той момент, коли досягнеш недосяжного ідеалу багатства. Повернемося до питання, з якого ми почали цю розмову. Чому бідні так завзято захищають інтереси багатих? Чому люди голосують проти власного економічного добробуту? Чому касири та таксисти обурюються податками на мільярдерів? Тепер ти знаєш відповідь. Їм продали мрію, яку вони відчайдушно потребують, щоб психологічно вижити. Мрію про те, що вони не бідні назавжди, а лише тимчасово не при грошах, що їхній час прийде, якщо вони достатньо старатимуться та віритимуть, що система справедлива, просто вони ще не знайшли в ній свого місця на вершині. Найбільша та найтемніша перемога системи економічної нерівності не в накопиченні багатства на вершині піраміди. Вона в тому, що ця система переконала тих, хто внизу, добровільно її захищати та відтворювати, перетворила потенційних критиків на палких захисників, змусила експлуатованих ідентифікувати себе з експлуататорами. Це досконала ідеологічна машина, яка працює не через примус, а через добровільну згоду мільйонів людей, які вірять у власне майбутнє багатство. Але тепер постає більш складне філософське питання, на яке немає однозначної відповіді. Що насправді важливіше та гуманніше?
Зберігати психологічно необхідну надію на неіснуюче майбутнє багатство, яка дає людям мотивацію вставати вранці та продовжувати боротьбу, чи прийняти холодну реальність обмежених можливостей та почати будувати справжнє, невідкладене на потім життя вже сьогодні? Чи можна бути щасливим без ілюзій, чи можна мати надію, не обманюючи себе? Можливо, відповідь десь посередині. Можна мати реалістичні амбіції покращити своє життя, не вірячи при цьому в магічну трансформацію з бідності в мільйони. Можна працювати над собою та своїм становищем, одночасно насолоджуючись тим, що вже маєш. Можна визнавати системні обмеження та несправедливість, але не впадати через це в паралізуючий відчай. Тому ось мій особистий виклик для тебе на завершення. Наступного разу, коли спіймаєш себе на думці, що захищаєш інтереси мільярдерів або критикуєш допомогу бідним, зупинися на мить. Запитай себе максимально чесно. Я зараз говорю як людина, якою реально є, з моїм справжнім рівнем доходу та статусом. Чи я несвідомо говорю від імені того ідеального успішного я, яким мрію колись стати, але статистично швидше за все ніколи не стану? Ця проста пауза та питання можуть змінити весь твій погляд на політику, економіку, соціальну справедливість. Справжнє багатство не вимірюється цифрами на банківському рахунку чи кількістю нульків у декларації про доходи. Воно вимірюється свободою жити власним справжнім життям, а не чиєюсь нав'язаною мрією про твоє майбутнє, свободою будувати щастя тут і зараз, а не відкладати його на той день, коли ти нарешті станеш достатньо успішним, щоб дозволити собі просто жити.